Дуже важливо, щоб перед молитвою було слово. Тому що коли ти приймеш слово, в тебе з'явиться віра. Амінь. Тому що коли ти почуєш слово, твоє мислення може змінитися. І коли мислення стане біблійним, воно зміниться, то ти відкриєшся для Божих чудес. Амінь. Коли я досліджую життя і служіння Ісуса, я бачу, що Він приходить до деяких людей, Він навчає, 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 впливає на розуміння, на мислення. Потім, потім кладе руки, молиться і приходять чудеса. Так важливо, щоб сьогодні ми відкрили своє серце для вчення. Амінь. Я вірю в повне відкуплення нашим Господом і в повне спасіння. Коли Господь Він сказав, звершилося, Він мав на увазі, що Він повністю заплатив за все в нашому житті. Що Він виправдав нас повністю, віруючих людей, які приймають Його Господом та Спасителем і Його жертву як жертву відкуплення. Слово Боже говорить, що Господь нас не просто спасає, і ми будемо на небі. Він заплатив, щоби сьогодні ти мав зцілення, благословіння, свободу, був звільненим, був успішним. За це Господь заплатив повну ціну. Є повне спасіння на рівні духу, душі і тіла. Амінь. І коли Він сказав, звершилося на хресті, тітелестай, Він мав на увазі, що є повне відкуплення, повне відкуплення. І в цьому повному відкупленні є і твоє зцілення. Тому Він каже, я поніс ваші хвороби і ваші недуги. Я поніс це на хрест. Я забрав це на хрест. Є повне відкуплення. У що я вірю, друзі? Я вірю, що зцілення – це хліб дітей. Так написано в Матвія п'ятнадцятий розділ, коли Ісус зустрічається з жінкою Сирофінікіянкою, вона була язичницею. Ісус каже, що зцілення, повне відкуплення, повне відкуплення, зцілення для дітей моїх.
А хто такі діти? Ті, хто покаявся, прийняв його батьком своїм небесним, своїм Господом та Спасителем. Чому Ісус так каже? Тому що Він знає, що є повне відкуплення. Амінь. Я не вірю, друзі, я не вірю, що в Новому Завіті Бог дає хвороби. Я не вірю. Якщо ви так вірите, ви живіть в своїй вірі. Я вірю в інші речі. Які речі? Що в Едемському саду ніхто не хворів. Ніхто не хворів. Ні Адам, ні, ні Єва. Ніхто не хворів. Хвороби, вони прийшли через сатану, як наслідок гріхопадіння. Прийшли хвороби, немочі та смерть. Там ніхто не хворів. На небі, коли я читаю про небеса, вчення апостолів, там написано, що ніхто не буде хворіти. Це не є воля Божа, друзі. Ніхто не хворів в Едемі, ніхто не буде хворіти на небесах, в раю, в небесному Єрусалимі. І між Едемом і небесами стоїть Голгофський хрест. Коли Господь, Він каже, звершилося повне відкуплення. Коли Господь, Він говорить, я поніс на хрест всі ваші, і мої, і ваші, і наші. Я поніс на хрест всі хвороби і всі недуги. Тому є воля Божа на то, щоби ти мав зцілення. І перший текст я хочу з вами зачитати, де про це ми можемо бачити, це Матвія, восьмий розділ, коли до Ісуса приводять одну людину, або Ісус зустрічається з прокаженим. І тут написано, коли ж Він зійшов з гори. Для мене це важливо, хто проводить час в молитвах, постах. Є час, коли ти сходиш з гори і йдеш до людей, щоб те, що ти прийняв від Господа, щоб ти це звільняв. Коли ж він зійшов з гори, слідом за ним пішло багато людей. Ісус і багато людей. Но тільки одна людина там отримує своє чудо.
Сьогодні тут багато людей, але не всі захочуть мати зцілення і звільнення. Не всі захочуть відкритися для чуда. Не всі захочуть доторкнутися до Ісуса своєю вірою або дозволити, щоб Ісус доторкнувся до тебе і до мене. І ось, і ось підійшов прокажений. Це людина, у якої невиліковна хвороба. Тут є люди, у яких невиліковні хвороби. Вам лікарі не можуть допомогти, вона не лікується. Це була точно така ж людина з невиліковною хворобою. Він підійшов і, вклоняючись йому, сказав: Господи, коли хочеш, можеш мене очистити. Ісус, протягнувши руку, доторкнувся до нього і сказав. А що він сказав? Хочу. Очисться. І він у ту ж мить очистився від невиліковної хвороби. Про що ми тут читаємо? Людина питає, в мене невиліковна хвороба. Господи, ти хочеш? А може це наказання якесь? Господь говорить, я хочу, є воля моя на те, щоб ти був здоровим. Тому що я для цього і прийшов у свій, у цей світ. Амінь. Скажи, воля Божа є на моє зцілення. Другий момент. Кінець двадцять другого року. Це жовтень місяць двадцять другого року. Мені стає дуже погано. Я переживаю за хлопців, я переживаю за війну, я переживаю за церкву, я переживаю за переселенців. Дуже мало сплю, буквально три з половиною години в сутки. Є наслідки певні в моєму тілі були після ковіду, і я розумію, що приходить певна атака демонічна на моє покликання, на моє життя. Десь приблизно півтори роки до жовтня двадцять другого року в мене відбувалося, це коли ковід почався, у мене відбувалися певні речі. Коли я їв, постійно відбувалася одна річ. Я їм, до кінця їм, закінчується їсти. І я починаю, мені починає першити горло. Постійно одна і та ж ситуація. І я починаю кашляти до такого стану, що мені треба йти в туалет, щоб це все вирвати. Свідок моя дружина, мої діти, хтось, напевно, Анатолій Сергійович інколи це бачив. Це продовжувалось довгий час.
В грудні місяці мені стає дуже погано, прям дуже погано. І стоячи на молитві, мені Господь говорить і відкриває одну річ. Почни конкретно класти на себе руки і тричі в день молитися, зв'язуючи оці симптоми, які зараз проявилися в тебе, вивільняючи Боже Слово, і ти побачиш перемогу. Це грудень місяць. Я, мені взагалі погано, прям дуже погано. Я просто, я не знаю навіть, якими словами це передати. Мені Господь дає відкриття і слово конкретно. І я починаю молитися. Це грудень місяць. І в квітні місяці цього року, п'ять місяців, мені прийшлось воювати кожен день, молячись, сповідуючи, проголошуючи слово, зв'язуючи ці симптоми, руйнуючи те, що сатана робив в моєму тілі. П'ять місяців війни, конкретної війни. І в квітні місяці приходить перемога від Господа. Амінь. Про що ти сьогодні, пастор? Я говорю про ті речі, про які я читаю в Біблії. Це сто шостий псалом, двадцятий вірш. Це допоможе тобі сьогодні воювати, як це допомагає мені воювати. Тут написано, послав їм слово своє, мені і тобі. Господь послав слово своє і зцілив їх, із могил їхніх вивів їх. В той час я говорив, Господи, мені потрібно слово. Коли я в п'ятнадцятому році вмирав від зруйнування печінки, я говорю, Господи, мені потрібно Твоє слово. Коли оцей час були певні виклики, серйозні виклики, мені потрібно було слово. І ось Господь послав слово своє і зцілив їх. Ти маєш сьогодні слово? Воно несе зцілення. То коли ти маєш в своєму житті великана, як хворобу, як неміч, це є меч слова. Починай воювати, починай нападати, починай зв'язувати. Іди в наступ, і ти побачиш перемогу. А скажи амінь. Прийде перемога від Господа. Ви маєте слово? Ви маєте великана. Що вам заважає сьогодні воювати? Кожен день я не помру, я буду жити, я буду Господу служити. Бог, ти дав мені своє переможне слово. Я проголошую твою перемогу, я проголошую життя. І ти побачиш, можливо, не зразу. Через деякий час, як прийде перемога. Амінь.
сто другий псалом, третій вірш. Він теж потужний, він теж сильний. Тут написано, він очищає всі беззаконня твої і зціляє всі недуги твої або хвороби твої. Дивіться, Господь хоче принести прощення разом з зціленням. А інколи, інколи заважають гріхи людям переживати Божу славу. Ти блочиш те, що Господь хоче робити. Тобі треба передивити своє серце. Щоб Господь, Він очистив твоє серце. Щоб як через гріхопадіння Адама і Єви, дивіться, що що прийшло, недуги, хвороби і смерть. То через Ісуса Христа приходить прощення, життя і зцілення. Ще раз, через гріхопадіння Адама і Єви приходить смерть, недуги і хвороби. А через Ісуса приходить звільнення, зцілення, прощення і життя вічне. Амінь. Коли сьогодні у тебе є твій великан, слово має творчий потенціал, це меч, це зброя. Тобі треба стати в позицію. Я виступаю, я беру Боже Слово, я сповідую це Боже Слово проти великана, проти своєї немочі, проти своєї хвороби. Я не здаюсь. Написано, Господь послав Слово, і воно зціляє. Воно має творчий потенціал, силу Божу, і щось починає відбуватися. Коли неймовірна проблема, неймовірна ситуація в твоїй житті, в тебе є влада в язиці. Бог дав тобі владу наступати на змій, на скорпіонів, виганяти бісів, молитись за зцілення і бачити зцілення. Амінь. І ось я сьогодні свідчу. За останні місяці ніхто не бачив, щоби після їжі, як це було постійно і всюди, мені ставало погано. Я кашляв і йшов в туалет, де б це не було.
Найчастіше це було де, Катруся? Це було вдома. Це було вдома. Кожен день, кожен день одна і та ж ситуація. Коли як дівчина, яка страждала кровотечею, виходила кров, вона розуміла, що вона помирає, і я розумів, що це вже може бути для мене кінець, мені треба стати в пролом, самому стати, самому отримати відкриття, рухатись вірою. Тоді ти побачиш дива. Третю річ перед молитвою, яку я повинен сьогодні сказати. Ми бачимо, що коли тут Господь зцілює цього прокаженого, це зробилося зразу. Це диво, скажи, коли зразу це диво. Є момент, коли це процес зцілення. Процес. Ну, наприклад, Господь кладе руки на очі сліпому, і Він каже, ти щось бачиш? Ісус кладе, сам Ісус кладе руки. Він каже, бачу, ну трошечки, не так, як я повинен бачити. Ісус знову кладе руку, і приходить перемога. Ще раз, є диво, є процес. Ще раз, є диво, є процес. Коли людина приходить до Ісуса, вона сліпа від народження, Він бере, плює, плює на землю, робить грязюку, помазує йому очі і говорить, піди в купальню, і щось буде відбуватися. Купальня називається посланець. І людина йде сліпа. Він тільки, от представте, якщо б я зараз вам сказав, будемо молитися, несіть тазик. І я почав плювати в той пісок і кажу, зараз будемо мазати вас цим напльованим піском. Багато з вас ви би більше ніколи не прийшли би. Но ви коли побачите, як рухався Ісус, тому коли ви будете щось не розуміти, ви повинні уявити собі певні речі. Господь більше твоєї уяви. Він більше того, що ти собі розумієш. Ти не можеш його вмістити. Він більше твоєї картинки, малюнку, формату. І ось дивіться, як він приходить. Приходить до людини, вона заїка і погано чує. Він, знаєте, що бере? Бере за пальці свої, пальці, засунув вуха, достав. Там, може, сірка була, що щось було, не знаю, чи він мив вуха. Потім отак, Господь, пфу, пфу, пфу. І потім язик давай. І потім, це Ісус так робив. Ви прочитайте Євангелію. От уявіть, якщо б як, як пастор зараз мав відкриття, ви сказали би, він зійшов з розуму.
Зійшов з розуму цей пастор. Уявіть, що у вас пастор Ісус. Ви би сказали: Ісус, до побачення, ти мені не потрібен, я не з тобою. Ти не пастор, ти якийсь незрозумілий дядько для мене. Дай йому язик, ще поплював. Одному плює на землю і маже, отак маже. Зразу зцілення не приходить. Він слухається, йде в купальню. І коли він приходить в купальню, умивається, що відбувається? Це процес. Іншому плює на пальці, витягнув з вух, починає по язику там щось мацати. І приходить зцілення. Ще іншому. Він говорить по-іншому. Тому коли якісь речі ти не розумієш, це не значить, що ти правильно, що ти правильно не розумієш. Це значить, що тобі треба почитати Євангелію і розібратися, як Ісус молився за зцілення. Або що відбувалося на служінні Ісуса, коли Він молився за зцілення. Є чудо, скажи чудо. Є процес. Є чудо, є процес. В моєму тілі є чудо, в моєму, і є процес. Я бачив великі чудеса, коли Господь зразу ж якісь речі робив, і я бачив процес. Це третя думка. І четверта думка перед молитвою. Ми повинні розуміти, що Бог буде рухатись, як Він захоче. Я вам можу показати п'ять історій, і по-різному Господь робив. І Він робив незрозумілі речі. Я уявляю, якщо б він був, був мій пастор, чи я б його вмістив. А ви почитаєте, я можу вам скинути п'ять історій. Почитайте. Ви на домашку прийшли б. І хтось з братів почав ці речі робити. Мені цікаво, що б ви думали. А представте, це був Ісус. Це був Ісус. Тільки Він вже рухався в ньому і через нього. Як Він тут рухався, як особисто, служачи людям особисто. Остання думка. Це Луки, тринадцятий розділ. Це те, що Біблія нас вчить. І я це розумію, я це багато разів бачу в своєму житті і в служінні, що за деякими багатьма немочами і хворобами стоять біси. Ще раз, тобі не зможуть лікарі ніколи допомогти. Лікарі не розбираються з бісами. За деякими хворобами, за деякою неміччю, яка є в твоєму тілі, стоять біси. Це сатана. І коли ти руйнуєш справи сатани, коли ти зв'язуєш сатану, коли ти виганяєш бісів з людини, разом з бісами уходить і хвороба. Скажи, з бісами уходять хвороби. Коли ти живеш в гріху, через гріх і прийшли ці біси, і вони тебе, тебе роблять хворою людиною. Тому що через гріхопадіння приходить смерть, немочі, хвороби і прокляття. Це сатана робить тебе проклятою людиною через твій гріх. Ось чому, коли апостоли звершували служіння, або коли Ісус, Він звертає увагу, що є багато речей в житті людини, як хвороба, неміч, або певний прояв, за цим стоять біси, демони, лукаві духи, сам сатана стоїть, амінь. І чому апостоли кажуть, що перед молитвою, коли ти очікуєш або коли ти живеш з Ісусом, треба навчитись ходити перед Богом і каятись, жити богобоязливим життям. І ось ми читаємо з одинадцятого вірша. Там була жінка, що мала духа немочі. Бачите? Духа немочі, дух злий вселився в неї. Чому вона була немічна і хвора? Дух немочі. Дух немочі. Він приходить тебе вбивати, нищити, руйнувати, робити тобі боляче. Це не Господь. Господь він не такий. Дух немочі, який мучив її скільки років? вісімнадцять. Представте, вісімнадцять років жінка живе, а там все це, що погане, це дух немочі, який живе в ній. вісімнадцять років. Ти підеш до лікарів. Ви ж розумієте, біси не бояться те, що тобі зроблять капельницю. Вони навіть атомної бомби не бояться. Вони будуть тільки в ладоні хлопати, що люди пішли в пекло. Ти ж не вб'єш їх навіть ядерною зброєю. Це духи злі нечисті. Це демони. Вони бояться Ісуса, Його крові, Його перемоги, тому що вони програли. І ось дивіться, вона була скорчена, скорчена, скорчена. Отак. Я по-різному бачив різних людей, мені доводилось молитися. От за ця жіночка, отак вона прийшла. Отак, отак. шістдесят градусів, от за яку я молився, ми показували. І я знав, з чим це зв'язано. Я потім її запитав, це мені не... Я говорю, ви маєте серйозну образу на своїх рідних і близьких. Вас після цього покрутило. Вона каже, да, на доньку.
Я кажу, ви пам'ятаєте, коли це почало відбуватися? Вона каже, я дуже сильно образилась. І як, як певне облако зайшло в мене. Я відчула, що щось як потустороннє, як зійшло. Це демони так працюють. І коли ти зв'язуєш демонів, які рухаються в житті людини, разом з цим звільненням приходить ісцілення. Ще раз, звільненням приходить ісцілення. Ви мене всі чуєте і розумієте. Тому ми хочемо сьогодні помолитися. Зараз я закінчу. Щоб всі справи сатани, вони були зруйновані в вашому житті. Вона ніяк не могла випроститись, вирівнятись, зцілитись. Ісус, побачивши її, покликав і сказав їй: жінко, ти звільнена від твоєї недуги. Ісус побачив, Він і сьогодні бачить. Йому не все рівно, що ти хворієш. Він каже, я ж то поніс немочі і хвороби, я ж то заплатив, я ж то це забрав. Він і сьогодні гукає вас і мене для зцілення. Тому що сьогодні час спасіння і час звільнення. І поклав на неї руки. Бачите, тут не плює. В ру-, в уші не залазить, в рот не залазить, нічого не маже. Тут по-іншому все. Поклав на неї руки. І вона зараз же випросталась і почала славити Бога. Тому багато з вас ви переживете диво. І дуже важливо, щоб потім ви, як ця жінка, ви прославили Господа через своє свідчення. Я бачив багато людей, які не вшанували, не подякували Господові. І через якийсь час вони втрачали своє свідоцтво, своє зцілення. Тому, друзі, сьогодні важливий момент для кожного з нас, коли Господь буде робити свою роботу.